Гарний удар.
Дякую. Ти приїхав з Далласа?
З чого ти взяла?
Чоботи без плямки бруду?
Ага.
Капелюх?
Так.
Гадаю, юрист приїхав на вихідні.
Ще.
Венчурний інвестор?
Нудно.
Прогер.
Вау, ти грубиш мені, чи не так? <laughs>
Мене прийняли до школи мистецтв у Франції. Але цього не вистачить на проживання та авіаквиток.
Знайди кохання вирушає у Париж, і нам потрібні ви.
Я знаю, як дістатися в Париж.
Кажеш піти на кастинг шоу «Знайди кохання»?
Коли тебе виключать, ти вже будеш у Парижі з чеком. За гарячого француза.
За нас!
Шампаня.
Ні, дякую, зволожую руки. Прибуваємо в Париж!
О, Боже! Ми у Парижі, у Техасі! То ми 9 годин намотували коло?
Маєш рацію, це було не дуже екологічно. А зараз приготуйтеся, ваш холостяк.
То він той холостяк?
Я ж казав тобі, я не прогер.
Я думала, що лечу у Париж у Франції. Я підписалась не на це.
Французи переоцінені, я тобі доведу.
Такі гарні.
Я Трей Маккален.
Ну, гайда.
Ці леді — цікава група, чи не так?
Фото нашої дитини.
Оу, <laughs> це дуже страшно.
У нього твої губи.
Вітаю в ковбойському таборі.
Жодних шансів у такому одязі.
Ми сьогодні трохи забруднимось.
Не вислів.
Дзвоню юриста.
Щойно ти ненавиділа це життя, аж раптом цілковито в нього занурилась.
Я не ненавиджу. Лише шкодую, що це єдине, що я бачила.
Між нами щось особливе, Дон. Я не знаю, чому ти вдаєш, ніби це не так.
Я не можу віддати виграні гроші.
Яка твоя мрія?